Хай на Ризво колядка до вас завітає, і зірка вертена над будинком засяє. Теплом і любов'ю зігріє. Втілить в життя усі мрії. Христос народився. Добрий вечір, люди ваші теплі хаті, Щоб були ви завжди щедрі, і багаті, хай віства Христове вас благословляє, Бога вождає. всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу до своєї. Бог ся, що є, гарно, колядуйте, ні святкуйте ми Бог наводився, не знаш від велині освятився.